Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. На вулиці відчутно похолоднішало, і тому я сьогодні хочу запропонувати приготувати разом зі мною ось таке ароматне медове печиво на сметані. В миску я вже налила мед, і в мене тут сто грамів. Мед повинен бути рідкий, якщо мед загусто, його просто потрібно розтопити у мікрохвильовці. Тепер сюди додаю сто грамів сметани, жирність сметани абсолютно ніякого значення немає. Сюди ж додаю одне яйце. Ну і ще хочу сказати, що всі продукти я беру кімнатної температури. Далі дві столових ложки соняшникової олії. І сюди ще додаю цукор, до якого я додала чверть чайної ложки солі. І тепер все вінчиком перемішую до однорідності. Далі висипаю чайну ложечку харчової соди, знову перемішую. Соду я не гасила, оскільки у тісті є сметана, і вона її погасить. І далі вінчик я прибрала, замінила на ложечку, буду додавати борошно. Борошно у мене вже просіяне, додаю по декілька столових ложечок. І поки що перемішую ложкою, ну а потім буду вже вимішувати тісто руками. Ось таке я тісто вимісила, воно повинно бути м'яке і не прилипати до рук. І для цієї консистенції у мене пішло триста тридцять грамів муки. Може бути більше або менше, тут уже орієнтуйтеся по своєму тісту. Так, робочу поверхню я трішечки змастила олією і ось підготувала олію, трішки теж буду змащувати руки, щоб зручніше із тістом було працювати. Тепер тісто потрібно поділити на шматочки. Ось такі я буду робити. Я роблю на око, десь, якщо брати на ваги, наприклад, якщо зручніше орієнтуватися так, то вага кожного шматочка має бути десь двадцять п'ять-тридцять грамів. І буду формувати печиво. За потреби руки можна змащувати олією, але в принципі із тістом дуже легко працювати, воно практично ні до чого не прилипає. Так, роблю ось такий жгутик, а потім ось так формую, і ось таке печиво у нас в результаті виходить. Поки що відкладаю і формую наступне. І ще знадобиться цукор. Тепер кожну заготовочку я опускаю з обох сторін у цукор. Все печиво я ось уже переклала на деко із пергаментом і тепер ставлю у духовку. Випікатиметься таке печиво орієнтовно хвилиночок двадцять при температурі сто вісімдесят градусів.
Ось і готове уже моє печиво у моїй духовці. Воно випікається сімнадцять хвилин. І погляньте, ось яке красиве вийшло, хрустке зовні і дуже ніжне та м'яке всередині із чудовим медовим ароматом. Коли на вулиці вже не надто жарко, таке печиво чудово пасуватиме до чашечки чаю або кави. А на сьогодні в мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.